Теплоносій заходить від котла на верхню гребінку з витратомірами. Далі йде на першу батарею, на другу батарею та на третю батарею, в залежності від того, скільки радіаторів у вас в системі. Витратомірами ви балансуєте систему, тому що до одного радіатора довжина магістралі може бути 20 метрів, а до іншого 2 метри. По 2-метровому контуру теплоносій піде, а по 20-метровому ні. Налаштування системи робиться один раз витратомірами, щоб був однаковий розхід, або потрібний, оскільки один радіатор може бути довжиною 50 см, а інший 2 метри. Таким чином, двохметровому радіатору потрібно більше теплоносія, аніж 50-сантиметровому. Регулювати розхід обов'язково потрібно з повністю відкритими термоклапанами. На нижню гребінку ви можете встановити сервопривода для окремого керування кожним радіатором і термостати в кімнатах для того, щоб можна було контролювати температуру в кожній кімнаті, де встановлений радіатор. Тепер як функціонує сторона теплої підлоги. Тут так само є гребінка з витратомірами і гребінка з термоклапанами, на яку ви можете поставити сервоприводи або контролювати вручну. Як вона працює? Через термостатичний клапан теплоносій потрапляє до колектора. Насос подає його на подачу, гребінку з витратомірами, потім він розходиться по теплій підлозі і повертається в верхню гребінку. Так відбувається постійна циркуляція. В верхній планці тиск менший, в нижній тиск більший. Термоголовка з виносним датчиком контролює температуру теплоносія в теплій підлозі. Виносний датчик вимірює температуру на подачі, і коли температура теплої підлоги стає менше заданої на термоголовці, він дає сигнал, і термоголовка відкриває клапан, з якого подається гарячий теплоносій. З нижнього колектора готова суміш йде в зворотку до котла. Коли тепла підлога нагрілася, термоголовка знову перекриває клапан, і циркуляцію здійснюється по малому колу через насос на контура теплої підлоги. Для чого потрібен байпас? Він працює для того, щоб якщо у вас стоять сервоприводи та вони закриють усі контури радіаторів, або ви самі перекрили радіатори, тому що в кімнатах достатньо тепло. Тепла підлога повністю нагріта та клапан не пропускає теплоносій. Таким чином теплоносій буде повертатись через байпас до котла. І котел буде бачити, що теплоносій нагрітий до заданої вами температури і буде відключатись. Байпас також може працювати в зворотньому порядку, коли всі контура теплої підлоги закриті. Він пропускає теплоносій на термостатичний клапан, щоб не згорів насос на колекторі теплої підлоги. Таким чином, ця частина колектора використовується для променевого розведення радіаторів, коли кожен радіатор під'єднується окремо, а ця частина працює виключно на теплу підлогу. І дуже зручно, що весь вузол керування ви можете поєднати в одному місці та контролювати обидві системи. Якщо було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та переходьте за посиланням на наш сайт. Дякую за увагу!